Так, по люку під присоску, які зміни від натискного. Тут у нас виходить буде не тридцять труба, а сорок рама. Тут у нас буде, не буде цих е, пластинок підкріплення, а механізм будуть відразу кріпитися на створку. Також у нас не буде тут зазора. Буде воно все отак. Він тут не потрібен зазор, тільки на натискання. По завісам всі вони йдуть однакові, що на цім варіанті, що на варіанті під присоску. Відкриття спочатку фронтально створка може виходити, тоді в сторону відкривається. Можна сюди відкрити далі. Петля однакова буде на всіх варіантах, які під, під, які натискання відкриваються або присоскою. Відрізняється тільки її висота. Тут все однаково буде. Отак буде. десять сантиметрів вона займає. У закритому положенні не виступає вона. Тобто в закритому положенні у вас люк вийде. Тут, грубо кажучи, десь на десять міліметрів буде більше. Але тут не буде зазора. десять плюс тридцять плюс, плюс десять, п'ятдесят міліметрів десь вийде глибина.